А Путін запропонував долучити до мирних переговорів з Україною Північну Корею, союзника їхнього. Про це він заявив під час зустрічі з моряками атомного підводного човна «Архангельськ» вчора буквально, де і наговорив ряд політичних заяв, зокрема і цю. За словами Путіна, у мирних переговорах щодо закінчення війни в Україні могли б брати участь не тільки США, а й так звані дружні до Росії країни. Це, зокрема, Китай, Бразилія, Південна Африка та Північна Корея. Володимир Путін запевнив, що К Н Д Р є партнером Росії і нагадав, що наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, ну тобто е- пізніше, ніж е- події серпня минулого року, е- наприкінці двадцять четвертого року, набув чинності договір про військове співробітництво між Росією та Корейською Народно-Демократичною Республікою. Згідно з документом, кожна зі сторін зобов'язана надавати допомогу іншій усіма наявними засобами. Ну, після цього, як ми пам'ятаємо, пухленький Кім Чен Ин направив Путіну на допомогу воювати проти України близько дванадцяти тисяч, ну, приблизні оцінки, точно ми не знаємо, але приблизна кількість така, своїх вишколених десятирічною, як мінімум, службою в Збройних силах вояк. Ну, далі події ми знаємо. Е, також повідомляється, що е, Північна Корея, інформація зі ссилкою на південно-корейські джерела, ну, Південна Корея ж дивиться, що там їхні безумні північні сусіди роблять. Північна Корея додатково направила щонайменше три тисячі солдатів до Росії у січні та лютому для підтримки їх у війні проти України. Також Кім Чен Ин відправляє більше ракет, більше артилерійського обладнання, більше боєприпасів, щоб допомогти своєму другу Путіну, відмічають південні корейці. Ну, що сказати, класно ми е, минулого року в Курську область сходили.